Нескінченні справи іноді не залишають часу на себе, не кажучи вже про собаку чи кота, а про кімнатні рослини й говорити марно. Полити їх нескладно, аби хтось нагадав. Відтак жертвою забудькуватості може стати улюблена бегонія або кактус. Аби такої катастрофи не сталося, винахідники вигадали гаджет Wi-Fi Plant Sensor. Новинка – це датчик, який працює у поєднанні з персональним комп'ютером або планшетом. Все, що потрібно, це налагоджений канал бездротового зв'язку, а також встановлене ПЗ. Його випускають для iOS і для Web. Перше дозволяє тримати у пам'яті датчика до 9 рослин, а ось веб-версія відслідковуватиме життя аж 27 зелених вихованців. Пристрій необхідно помістити у ґрунт та виставити правильні назви рослин. Гаджет сам збере інформацію про полив та концентрацію добрив і освітлення. Іншими словами, Wi-Fi Plant Sensor – це щось на зразок няні. За таку турботу доведеться викласти 89 доларів.